Воно якесь, знаєте, така, наче низеньке моє Полісся. Таке низеньке, якось так е, дуже, дуже близько якось до, до хмар. Нема там таких висотних будинків. Там себе почуваєш людиною.
Село Неділище Ємільчинського району Житомирської області. Тут у жовтні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народилася дівчинка, яка потім прославила Україну на увесь світ. Коли слухаєш пісні у виконанні Ніни Матвієнко, розумієш, її голос – символ країни, душа українського народу, міць рідної землі. Чи правда, що ви могли і не народитися?
Вже ж було чотири дітей. Уявляєте, я п'ятий. Тут сорок шостий рік і раптом на тобі ще сорок сьомий вже йде рік. А голод, їсти нема чого. Ну і, звичайно, мене мама пішки понесла туди в Бараші. І проходить, знаєте, час, я зараз обдумую ці речі. Батько догнав, звичайно, маму на конях. Але чому це стало? Чому догнав? Чому інших, ну скільки там було, п'ятнадцять не догнав, яких мама занесла? одинадцять народила, а п'ятнадцять ще не народила. Чому цих ніхто не догнав, а батько на коні і гнав? Так, ну, летіли ці коні, що мама аж перелякалася, коли він, ну, як кажуть, як ото на льоду, знаєте, притик коні під'їхали. І зараз я думаю, значить, так Бог дав, що я мала народитися.
Ніна Матвієнко з дитинства мріяла стати артисткою. Вона жартує, що співати почала раніше, ніж говорити. Маленькою виходила на поріг батьківської хати і, наспівуючи, бігла на город. Ніна Митрофанівна каже, що саме поліська земля – її головне джерело натхнення.
У нас не так пахне Житомирщина, як інші. Ми тільки в'їжджаємо на Житомирщину, ну який запах він із торфом, із гноєм, із туманом, із муканням корів, із тим жайворонком, і десь там мати «Ніна!»
<laughs> І досі це на кричить до сьогоднішнього дня. Я тільки приїжджаю в село, я обов'язково чомусь це розрізняю серед усіх. Тут я загублена, як пташка, розумієте, в цьому всьому, ну, дуже цих багато людей, а, а там тиша. Там, наче, розумієте, природа воєдино і земля воєдино злилася з небом. Ну, я не знаю, як це пояснити. Але мені здається, що там моє Полісся кожен ранок розмовляє з небом.
У багатодітній сім'ї Матвієнків кожна дитина мала свої обов'язки. З чотирьох років Ніна вже була і нянькою для малих, і пастухом для худоби.
Я пам'ятаю, як мама хліб пекла, але взагалі жорстоке було життя у нас на Поліссі. Воно нелагідним було дуже у нас в хаті. Я не знаю, як в інших. Але оці суворі все ж таки умови кліматичні, коли дощів було багато, коли картопля гнила, коли ми не могли дотягти до весни, і ми ходили красти картоплю в колгосп кагаті, батька перший, ми з торбою. Хто міг уже підняти торбу на плечі, то йшов, чи корз... ну, чи кошеля. І пам'ятаю, коли мама пекла хліб, я ніколи ніде нічого подібного не бачила. А виявляється, воно в усьому світі, мається на увазі на Україні. Моя Україна – це весь світ. Це така побожність. Ставала мати на коліна перед іконою. Ми всі або в кімнаті були закриті, або на вулицю вигнані. Бо мати пекла хліб. Не дай Боже, щоб відкрилися двері, та він сів. Бо сквознячка він боявся, він всього боявся. І треба була така побожність у хаті, щоб він сваритися не можна було в цей день ні з ким.
Школа-інтернат селища Потіївка Малинського району. Сюди батьки відвезли навчатися одинадцятирічну Ніну. Тут вона почула перші вдячні слова за свої пісні. Саме вчителі інтернату і порадили Ніні Матвієнко їхати до Києва, шукати свого пісенного щастя. Під час вступу до студії Ніна заспівала пісні Зикіної і була прийнята прохолодно. «А чи знаєте ви мамині пісні?» – запитав керівник хору імені Вірьовки Анатолій Авдієвський. Дівчина радо заспівала і вразила своїм голосом усіх екзаменаторів. Шанувальники вашої творчості кажуть, що коли слухають ваш спів, дивляться ваші виступи на сцені, їм здається, що ви співаєте не для усього залу, а для кожного глядача зокрема.
Все, що я співала, що я вибирала, в першу чергу я вибирала для себе. Щоб я його пережила, переплакала. Ви думаєте, я не плачу, як я співаю?
Я інколи мама, у мене мам, мамина пісня є, ой, кажуть, люди, мій муж не п'є, не п'є, не п'є, з корчми не йде. Вона така своєрідна якась, але мені там не ці перші слова подобаються, а там не виведеш коня, то будеш бита. Ой, не раз, не два, ой, не раз, не два, викупляла, ой, не раз, не два, викупляла. Оці тексти, у першу чергу, я співала, переживши сама. І коли я стою святою, мені здалося, що я не для них співаю, а для себе. От, мабуть, у чому секрет. І я з Риму співаю, тобто я мелодію малювала картини. Художник малює рукою через внутрішній свій, а може й через пісню душі, правда ж? Всі співають, вся земля співає. Тільки, може, один голос, а другий через пензлик співає.
У своїх щоденниках артистка багато пише про свого головного вчителя Анатолія Авдієвського. «Не чоловік, церква, без нього моя пісня кисіль». Саме у хорі імені Григорія Вірьовки під керівництвом Авдієвського Ніна Матвієнко і відбулася як співачка.
Стоїть явор над горою, все киває головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають, буйні вітри повівають, руки явору ламають. А я захоплювалась, наприклад, як наш Авдієвський. А так робить запонку оту застібав. І отак подивлявся, і так, такий чоловічий погляд. <laughs> Жінки так затирали, і всі раз і підтягувалися. Це щось таке було, ну як можна, він нас е, тримав на світі, він нас е, заставляв чепуритися, заставляв одягатися. Це був справжній і диригент, і чоловік, і талант незвичайний, і жартувати вмів. Його не можна було не кохати, розумієте?
Широкий діапазон та неповторний тембр голосу Ніни Матвієнко звучав на чотирьох континентах світу. Закордонні критики порівняли її виконання народних пісень із класичним мистецтвом.
Колись були на народних весіллях? Були? Правда, це опера. Це опера, це справжня опера. Значить, їде наречена, виїжджає з хати. Одні співи, там метушня, щось готується, посадили на посаг на коні, бо їдуть вінчатися. Приїжджають, зустрічають, ой, дай, да, ой, глянь, мати, ой, те, те співають. Це ціла, це ціла опера. І вона переспівується вся. Так от звідти витоки нашої опери. Ой, ти соловейко, ранняя пташка, ранняя пташка, ой, чого ж так рано з вирію вилітаєш, з вирію вилітаєш, ой, да ще й по горах білі сніжки лежать, білі сніжки лежать.
Я, мабуть, не помилюсь, якщо поставив би її в рівні десь чи в один ряд із Оксаною Петрусенко, з Раїсою Кириченко, з Марією Стеф'юк. Ну, одним словом, це плеяда тих співаків, які не просто співали для, для України, для українців, а Україну на своїх крилах пісенних понесли, понесли у світ.
Ніна Матвієнко ніколи не рахувала кількість заспіваних нею пісень, кількість виданих збірок, дисків. Вона байдуже ставиться до звань і нагород. Пісня – єдине її покликання, сутність її душі.
Я ніколи ні до чого не тяглася. У мене ж доля дана, мені ж дали життя, мене ж зберегли, значить мені Бог все й давав. Я ніколи не мріяла про звання заслуженої чи народної, чи там героя. На що воно мені? Е, Розуміючи сенс цього життя, розуміючи свою місію, мені не потрібні були ці звання, ніколи. Але в наше суспільство таке зіпсоване, що воно людей по регаліях приймає. Якщо в тебе є якісь там звання, єдине, що моєю ціллю було, оце їй Богу правду кажу, поступити в університет, мати вищу освіту. Оце єдине, до чого я сама приклала руки, а більш ні. Єдине, до чого я приклала руки, скажу правду, я з жадністю, я з такою жадністю, як ні до чого. Навіть туфлі так не дивлюся, плаття не дивлюся так, якби десь пісню вловити, вловити, записати красиву, ну таку, як ніхто не співає.
Чи попову, чи дякову, чи найкращу мужикову, а попова кривонога, а дякова кривобока, мужикова гарна диня, буде добра господиня, чи попову, чи дякову, чи найкращу мужикову, поплив зайчик.
Ніна Матвієнко то є уособленням справді чистої, як джерельна вода, української пісні і, мабуть, без перебільшення, красивої української жінки. Знаєте, мене до сих пір е, зберігається афіша із автографом Ніни Митрофанівни, де вона написала, що найбільше е, над усе в житті вона любить не, е, не тільки пісню, а й нашу українську землю. І от вона через все своє життя, по-моєму, достойно проносить, як, як знамено, як факел, е, українську пісню.
Ніна Матвієнко каже, що вона щаслива жінка, бо знає, що таке кохання. З чоловіком, художником Петром Гончаром, вони виховали трьох дітей, мають вже й онучку. Ніна Митрофанівна знає прості і доступні всім секрети родинного щастя.
Мрії і сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Найголовніше в цьому житті – любить, уміти прощати, не носити образу ні за які гроші. Образа – це ракові захворювання. Біль в душі. А що? А як це це витримати? А як це пережити? Переживете. Якщо ви самі не можете це вирішити, встань і кажи: Боже, я так це пережила, я це не можу зробити. Я віддаю тобі на це волю. Нічого не прощається в цьому, в цьому світі. І не від того, що це Бог наказує, та ні, це є закономірність, закономірність цього життя. Як би ви не крутили. Згадайте, земля завжди повертається в ту саму точечку. Ну, і так кожен раз. І так само це зло, ось зробили, не почистили, не, не покаялися, воно вас тут же б'є через дітей, через онуків. І тому я думаю, що треба берегти Любов треба берегти. Любов треба, може, це найбільший подвиг любить, возвеличувати у людині Боже, возвеличувати, дати йому прорости.
Коли Ніна Матвієнко заспівує пісню, ти спочатку вслухаєшся в її голос, потім вдивляєшся в її обличчя, а далі здається, що зникає сцена і зал, і ти магічним чином переносишся на Полісся, і тобі співають небо, сонце, хмари і сама українська земля.
Спатоньки кладе, під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Гойда, гойда, гой, очка заплющи, в сні щасливому зогрієшся ти. Йди до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько. Йди до хлопчика, люба вишенько, коли сонці вам буде тепленько.